Я вже вдома і не з пустими руками. Дивіться, що взяла. Це вода з криниці. Уявляєте, я зараз зразу поп'ю водички з криниці. Пельмені мама наліпила. А це зелень заморожена. Так. Що, це все треба розкладати, а що робити? Ну, я хочу водички. Сильно вдома я нічого не знімала, тому що для чого моїм зніматись на Ютубі, правильно? Капець, вона така класна, аж солодка. Дивіться. Так, давайте дивитись, що тут. Блін, ще пельмені. Я тільки що еле ті всунула. Це мій блокнотик. Капець. Я реально еле засунула ті пельмені. Якісь конфетки. Боже, згущенка. Це капець, ананаси. Що в селі дають мені? <laughs> Персики. А це ще що? Боже, сардіни. Ще сардіни. Вже нема куди їх ставити. Шпроти, боже, яка здорова банка. Це у нас помідори. Якийсь салат чи аджика. Що це таке? Наверно, аджика. А це, наверно, огірки там. Ой, розхекаю. Це, наверно, огірки в такій аджиці, в томаті.
Це що таке? Ще якісь персики. Це сьогодні будемо їсти персики. Я зараз відкрию. Тут у нас ще якісь огірочки. Це в мене тьотя по консерваціям. Це варення. Вишні в собственному соку. Ой, а це перчики такі маленькі, сладкі. І на борщ чи так пити томатний сок. Хто любить томатний сок, посолити перцю туди. Якщо додати алкоголь, буде кровава Мері. Ой, і куди мені це все дівати, я не знаю. Ну, поки складемо назад. Таке, що консервація. У мене ще й теплий пол. Балкона нема. Треба щось придумувати з цього всього. Їсти його, що тут думати? Брати, їсти та й все. А це, напевно, в холодильник одну баночку. Отакі персики відкрию. Це в холодильнику має бути. А в холодильнику місця нема. Просто завал. Подивіться. Телефон неудобно. Там все до кінця завалено. Тут. Ой, це мій тортик. Це я вчора робила, зараз вам покажу. В холодильнику завал. Зелень собі купила. Коли я маю їсти? Так, пельмені треба в морозилку. Тут теж у нас все завалено. Ой, он до згущенки, подивіться, скільки. Дві банки аж. Треба щось.
Треба, знаєте що, щось з згущенки придумати. І сметани у мене куча. Подивіться, все просто впрок. Просто до кінця. Куди мені його всунути? Не хоче вийматися. Може, сюди влізе. І не було як не взяти, бо мама ліпила сама. Ну, як я не візьму? Вона би обідилась. Знаєте, як батьки, вони, ну, каже, не надо, не надо, а вони тільки обіжаються. Як це не надо? В общем, зараз я попробую акуратно. Якось я помістила його. Ще тут у нас ще бутилку води дала. Я взяла лоточок, вдома в мене був, тож тут можна підписувати. Ну, треба якась спеціальна біла ручка чи що. Вроді би його можна в мікроволновку. Хоча не знаю. Такий. Це теж це був набор. Тільки мама сюди мені поставила перець чорний мелений. Дивіться, спеції теж. Отакий блокнотик взяла. Так як писати мені багато що є. Зараз, куди його діти все. Це ручки. Такі, знаєте, що оцією штучкою стираються. Дві ручки і до них куча пасти запасної. Брелок, кстати, десь з цих, в самому першому відео, ні, не самому, це перше про Болгарію, а саме перший обзор мій був. Посилка з сайту Temu. І це от цей брелок. Я наконец-то його взяла собі, до чогось причіплю. Він класний. А от ще в машину ароматизатор. Все, покажу його. Я чіпила один.
Один ароматизатор новий я вчепила в машину. Оце во само по собі воняє таким, ну, знаєте, як нова гума. Значить, вчепила. Ой, там мене видно. Один вчепила. Тут всередині дві таблетки такі. З ароматизатором. Пише, що лимон. Не знаю, як воно буде пахнути, тому що я купила іменно із-за цього чувачка прикольного. Сюди вставляється зверху, ось, засовується таблетка. А в ці отверстия ось це, ось так, туди засовується, а це во, а ну тоді отак. Ось так засовується, і ти можеш вставляти, знаєте, як оце вода печка. Засовувати. Класно. Така штучка. Що тут ще, боже? Цибулі куча. Мені ще. Не хотіла щось сказати, передумала. Не буду вам казати. Коротше, цибуля. Хоч бери і продавай. Іди на ринок і продавай. Скільки вже цієї цибулі? А бурячка, кстати, нема багато у мене на борщик, на вінігрет. Бурячок. Теж домашній, з городу. Сама садила, сама сапала. Такий. Вроді нічого так сохранився. Треба точно вінігрет зробити. Ого, це я навіть не піднімлю, це картошка. Капуста. Капусту в холодильник я поставлю.
Коротше, це на борщ. Це така, наверно, стара. Білокачанна. І що там ще? Морква. Ого. Набрала моркви. Ну, як набрала? Коротше, поки я там всім привіт пока, з котами гралась, мама вже збігала в погріб, все поскладала в коридорі і каже, що забирайте, бо у вас іншого виходу нема. Така картошка. Може, бачите, вже хоче, щоб її садили. Такі пагони ростуть, що вже хоче, щоб її садили. Угу. Це ще не все. Ну, давайте попідряд. Слухайте, що це вона мені три бутилки води дала? Между прочим, то мінеральна вода вбиває часть плохих бактерій. Іменно оці газики, вони вбивають часть плохих бактерій. Трошки її можна пити. Багато ні, бо тоді на желудок воно, гази оці роздувають желудок. Але якщо трошки випити стаканчик в день, то дуже хорошо. Може бути. Що забула? При самому вході. Подивіться, трьохлітрова банка асорті. Там є огірки, і кабачки, і помідори. Це капець. Приходьте в гості. Ось мій коврик. Я колись ходила в залі, займалася і вчепила, дивіться, це така брошка. Отут вона, блін, ще вколюсь. Оце, коротше, знімається і там така голочка. Це брошка. Колись було таке модне, а потім не модне, а потім опять якісь банти на кофту чіпляли. Вот. Такий коврик. Вже буду займатися. Но це ще не все.
У мене ще такий рол є. Я хочу показати, який він. В принципі, я і за цим і зібралась їхати, тому що іншого дня не буде. У мене вже вівторок тренування, в понеділок теж. Я йду по ділам, мене не буде. І ще й, ну, коротше, ось такий рол. Він на 200 кілограм витримує вес. І, ну, є різні роли. Оці штуки, вони типу як антицелюлітні. Взагалі дуже класно, знаєте, від чого? Від застоїв. От воно іменно лімфу прокачує, і по лімфі вода в організмі циркулює, нема отечності, і для м'язів дуже хорошо, що до тренування вони вганяють туди кров, і мишці качаються ефективніше. Або після тренування воно теж якби масажирує мишці і не така сильна кріпатура. І ще блок для йоги. У мене розовий, на Нотіно заказувала. Догори ногами, да? Ну і що? Ось такий блок. Маленький, класний. Кому там інтересно, що воно пише. Блок для йоги. Вже нічого. Чешська Республіка. Взяла, я вам там показувала, які в мене шампуньки і чим я мию волоси, то я ще взяла Intensive Treatment. От що воно таке, я не знаю. Ще треба почитати. Заказувала його теж на... А, якісь гранули треба розчинити, в руках перемішати, щоб вони розчинились, нанести на волосся 3 хвилини і змити. На Нотіно заказувала. От така якась двохфаска для волосся теж. Сос.
Це що з цього? <clears throat> З Pantene. Дальше Garnier кондиціонер і шампунька. Не знаю, Гарньєром я ніколи не мила голову. Якби це вважається не сама дорога, ну, фірма, це Pantene. Не знаю. Побачимо, попробуємо. Масло для голови, для волосся. Вроді би його іменно в шкіру втирати. Втирати в шкіру і потім змивати. Надо почитати, я вже не пам'ятаю як. І тут там не по-нашому написано. Нема нашого перекладу. Ось о, дуже класний дезодорант. Заказувала я його теж на сайті, на якому я не пам'ятаю, як називається. Якось Авейн, Авейн. А, ось так. Амвей, бачите, тут написано. Оце такий сайт, і там, кстати, на тому сайті, що хоч є. Не тільки дезодоранти, а стиральні порошки, побутова хімія, всяке, ну таке. Но мені іменно звідти дезодорант оцей понравився. Ще є отакий Рексона. Побачу, не знаю. У мене був такий. У мене ще там в тумбочці якийсь є Рексона. Боже, у мене вже стільки всього всього. Ось о, самий обалденний. Я не милася в Болгарії. Я купляла собі, типу, в подорож, щоб невелика банка, а маленька. Купляла отакий гель для душу парфумований. І мені так понравився цей запах. Це реально як начебто духи. Но вони на літо, знаєте, жара, а саме гель для душу, він не має оцього спіртового такого запаху. Він такий легенький, дуже класний. У мене там вдома є ціла колекція отаких маленьких. Но я взяла вроді тільки один.
Да. Да, я тільки один взяла, але з цієї самої фірми Мермади. Отакий крем. Вроді би це для рук. Маска. Пілінг маска. Ні, це для лиця пілінг маска. Я вже то хотіла щось для рук. Ну ладно, пілінг маска. 24, а срок годності тут з дати виготовлення <clears throat> 2 роки, до 26-го. Я дуже багато продукції замовляю, вона до 26-го року, і я не парюсь. Коротше, по цьому поводу. Цим я мила волосся вдома. Тут, типу, по чуть-чуть його лишилось, воно майже пусте. Ну, щось перший раз мені не понравилось, але я, мабуть, погано змила його. А потім класно підійшло. Тоже шампунь, це шампунь і кондиціонер. І воно стоїть, ним ніхто вдома не користується, а я хочу його випользувати, викинути баночки. Ну, тут таке, коротше, теж нужні вещи в хазяйстві. Так, зараз я трохи це розгребу і дійдемо до самого інтересного. Ось, коротше, такі лотки, відра, як сказати. Ой, падай. Це, значить, дивіться. Тут так не блистить. Це сахар, цукор. От, в принципі, оце і є набор лоточків таких. Вот такий набор. Тоже, в принципі, тут він так стає. І відра, да? Голова не работає, вже уставша. І це різного розміру отакі. Як воно називається?
А я навіть і не знаю, як воно називається. Що хочете тут робіть. Я думаю, можна і щось збивати, якесь тісто. Наприклад, на млинці я готувала багато тіста. Не є це півтора, два і 2,5. А наскільки у мене мисочка? Я не знаю, не хочу доставати. Коротше, це дуже класні штуки. І дуже удобні, тому що вони легенькі, їх легко мити. І вони пластмасові, їх ні на що не жалко. І поставити щось розморажувати можна, і наливати можна, і насипати теж. І салат наколотила відро, щоб було легко колотити, перемішати. І порозставляла по тарілочкам собі. Такі відерця. Дуже красиві. Дивіться. Заказувала я їх теж в інтернеті. Мені кажеться, якби я не заказувала всі ці вещи в інтернеті, то я би і не відкрила свій канал. Серйозно. Ой, ну що тут, я вже не знаю, з якого пакета почати. Тоже, звісно, в мене наставлено все. Я вам хочу показати якось.